Всім привіт! У нас знову м'ясний смаколик. Джеркі з гірчицею, трошечки гостренькі вони, та з паприкою не гострі. Зараз покажемо. Чисте м'яско, дуже гарно приготовані, не пересушені. Пробуй. А це з гірчичкою. Теж дуже смачненькі. М, Смачно. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте. Гарненькі. Такі великі.